Доброго дня! Вітаємо вас на каналі Клуб Рослин. Мене звати Павло, і сьогодні я вам розкажу про пилу від японської компанії ARS, пилу під маркою TL-30. Ця пила йде в комплекті з такою упаковкою. Тут вказано технічні характеристики цієї пили, а також її назва. Пила TL-30 належить до нескладних пил, яка йде з ножнами. Загальна довжина цієї пили 465 мм. При цьому полотно пили 300 мм і вага її 210 грам. Полотно цієї пилки, так само як і інші полотна від компанії ARS, виготовлено за фірмовою технологією, тобто полотно фрезероване. Фрезероване з двох сторін. Це дає можливість зробити його вужчим з боку обуха і ширшим в зоні зубців. Це дозволяє не клинити пилі в розрізі. Також варто зазначити, що це полотно покрите нікелем, воно захищене від корозії. Зубець виконаний в фірмовій технології ARS, має трьохгранну заточку, так званий Diamond Tooth. Кожен зубець має зону закалку, тобто кінчик зубця, кожного зубця є окремо загартований. Це дозволяє полотну пили бути дуже еластичним з одного боку і не ламатися, з іншого боку зубці довго працюють. Також є цікавою ознакою цієї пили, це так звана технологія Supertubrocut. Тобто на полотні між деякими зубцями з певним кроком виконані отакі глибші врізи, які виводять з місця розрізу, виводять стружку. Тобто пила не клинить, цими прорізами в полотні стружка виводиться з місця розрізу. Руків'я виконане з алюмінієвого сплаву, воно є суцільне. Кнопка так само виконана з алюмінієвого сплаву. Усі елементи, які тримають полотно, металевий болт, штифт, пружина в кнопці, вони виконані з заліза. Задня частина руків'я є облитою резиною. Ця резина є дуже комфортною в утриманні, також є такі відливи на цій резині, які запобігають ковзанню. Так само в задній частині є отвір для того, щоб протягнути паракорд, якщо це необхідно. Також цікавою фішкою, цікавою ознакою цієї пили є те, що лезо можна зафіксувати в двох положеннях. В залежності від того, в якому місці, як ви виконуєте обрізку, ви можете зафіксувати положення руків'я відносно полотна або в такому вигляді, або в такому вигляді. Також, якщо розкрити кнопку повністю, полотно пили відхиляється таким чином, що ви можете виконувати обрізку над собою, при цьому набагато легше виконувати власну обрізку, Над головою не потрібно викручувати руку в незручне положення, а стояти і нормально обрізати в комфортному для себе положенні. Ножни пили виготовлені з пластику. В задній частині ножен є отвір для того, щоб витікала вода, якщо ви працюєте в дощ, наприклад. З двох сторін ножен є ролики, по яких ковзає полотно, коли ви вкладаєте і витягаєте пилу з ножен. Ролики з двох сторін, полотно і ножни є абсолютно симетричні, відповідно, працювати і фіксувати цю пилу в ножнах ви можете як з лівого, так і з правого боку. Ножни мають отаку резинову петлю, яка дозволяє повісити її на пояс і утримувати їх постійно на поясі під час роботи. Придбати пилу TL-30 ви можете в компанії Garden Tools Україна, яка є офіційним дистриб'ютором ARS на території України. Також ви можете це зробити в мережі садових центрів «Клуб Рослин» та в нашому інтернет-магазині. Дякуємо за увагу!